Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і нам треба поговорити про селектор, майбутній селектор у грі Хонкай Стар Рейл. Так, ми нарешті знову про неї трішки поговоримо. Сам патч не принесе нічого неймовірного, окрім, звісно, нового шляху та нових персонажів, нових механік і купу всього, що теж може вплинути на геймплей старих персонажів, може принести нові пауеркріпи, як це часто буває у даній грі. Однак побачимо, що буде уже коли сам патч вийде. Це буде патч 4.0, тож це новий регіон, все нове, новий шлях головного героя, мабуть, однак, так як його на бетці зараз немає, то, я так розумію, отримуємо ми цей шлях не одразу. Що ж, давайте поговоримо більше про селектор, про 7 персонажів, з яких нам треба обрати одного, і спробую я вам допомогти з цим вибором. Що ж, нам пропонують Цзіюаня, здається, так його звуть, генерал, досить старий персонаж і один з перших персонажів цієї гри. Зараз він потребує бафу, і Сандей хоч і трішки його підняв ближче до рівня середніх персонажів, однак зараз він знову десь там нижче. Брати для нього ейдолон точно не варто, тому що він майже нічого не дає. Тому про цього персонажа ми просто забуваємо. Далі Кафка. Кафка – один з персонажів, яких варто брати. Якщо, наприклад, у вас є вже Гісиленс або хоча б є Лебедиця, то Кафку можна тут взяти для закриття дот-орієнтованого контенту, коли той з'являється. Це має трохи сенсу, однак ви маєте бути готовими, що без Гісиленс ця команда буде вагомо слабшою за варіацію з нею. Тому, якщо у вас навіть є лебедиця, і ви зараз візьмете Кафку, на мою думку, вам все одно в майбутньому треба буде додати сюди Гісиленс. Якщо ж у вас вже є Кафка і Гісиленс, то взяти для Кафки її ейдолон вельми непогане рішення, він досить сильний. Він збільшує Damage over Time Taken супротивників і висить майже весь час, тому це просто чудовий ейдолон.
Щодо Данхенга 2.0, він потребує бафу. Його Е2 вельми сильне, і після бафу Спаркл, можливо, він стане трішки сильнішим персонажем, однак його damage навіть з повністю неймовірно класною для нього командою. Така команда тепер буде виглядати як Спаркл та, скоріш за все, Сандей, обидва піднімача в черзі. Така команда, як на мене, буде найкращою для даного персонажа. Однак навіть в такій команді damage Данхенга вельми низький, просто через те, що в нього занизькі скейли. На мою думку, його треба перепрацьовувати так само, як було з Цзінлю, і тоді, можливо, в ньому буде сенс. Однак зараз я точно не раджу його брати в даному селекторі. Тепер та ж Цзінлю. Якщо вона у вас є, її Е1 непогане, воно дає майже 50% додаткового демеджу. Це неймовірно багато для одного ейдолону. Тому, якщо вона у вас є, і бажано, щоб вона у вас була разом з Сігною Мідея, тому що Сігна Мідея для неї найкраща зброя, і якщо, звісно, у вас є для неї вся повна команда, то брати її Ейдолон вельми непогане рішення, тому що разом з цим ейдолоном вона стає відчутно сильнішим персонажем. І, я б сказав, на рівні з сучасними дамагерами, цілком на рівні. Спаркл ми поки пропустимо. Ахерон. Брати просто Ахерон я б, мабуть, не радив. Однак, якщо це Е2, тоді це вельми непогане рішення, тому що Ахерон все ще непоганий персонаж. Просто Е2 вирішує багато її проблем. Однак навіть з отриманням своєї Е2 вона не стає мега-супер персонажем. Їй все одно потрібні сильні саппорти, Сігна і таке інше. Тобто її Е2 це все одно не те саме, що Е2 Файнон, наприклад. Це просто небо і земля. Тому ви маєте розуміти, що вам все одно потрібна сильна команда для Ахерон. Поставлю я її, мабуть, сюди. Щодо Е0 Ахерон, то я взагалі нікому не раджу її брати. І з одного боку є сенс, наприклад, взяти Ахерон мені, тому що у мене є і Сайфер, і Вовчиця Е2.
А Е2 у вовчиці робить так, що будь-який персонаж починає вішати дебафи, і це зараховується Ахерон. Навіть якщо той персонаж не вішає дебафи, тобто, наприклад, автоатака у авантюрина, чи, наприклад, будь-який хілер, якого я поставлю в той слот, який не має дебафів, за рахунок Е2 на вовчиці, цей персонаж почне вішати дебафи. І за рахунок цього Ахерон буде стакатися просто з неймовірною швидкістю. Однак Ахерон все одно не настільки сильний персонаж, тому я не знаю, чи варто це робити чи ні. Плюс серед електроперсонажів в мене все ж таки є Е1 Аглая, і якось по-дурному буде брати зараз собі Ахерон, при тому, що і той, і той персонажі, скоріш за все, будуть йти проти одних і тих самих супротивників. Хоча, з іншого боку, вони використовують різних саппортів, тому, можливо, і є сенс мені взяти тут Ахерон. Якби не, якби не, про це ми поговоримо далі. Щодо авантюрина, якщо ви тільки почали грати, то загалом можна взяти сустейна у вигляді авантюрина. Однак це вже сустейн не найкращої якості, при тому, що ми можемо зараз все ще, здається, отримати безкоштовного Данхенга 3.0, який краще майже за усіма параметрами, ніж авантюрин. І дається нам безкоштовно з можливістю тут взяти когось іншого. Якщо ж ви не отримали Данхенга 3.0 і вам потрібен щитовик, то, ну, авантюрин може виконувати свої функції. Він досі сильний щитовик, а з новим сетом він більше бафає, більше щитує. Так, він вже не спричиняє багато демеджу, однак це зараз вже не головне для саппорта. Тому загалом його можна брати, це непоганий персонаж. І його є один також вельми непогане, тому його можна брати, якщо вам не потрібен наступний персонаж. І це Спаркл. Спаркл – це зараз найкращий можливий вибір, просто тому, що її бафнули. Її бафнули настільки, що вона поза конкуренцією. Навіть Сандей вже не настільки сильний в порівнянні з новою Спаркл. Принаймні в тих командах, де потрібно справді багато скілпойнтів. Бо тепер вона відновлює на 2 скілпойнти більше та може інколи не витрачати скілпойнти своїм скілом. А це робить з неї неймовірного СП позитивного персонажа, який відновлює цілу купу скілпойнтів, ну і ще й збільшує максимальну кількість скілпойнтів. Це призводить до надлюдських ротацій якщо ви граєте руками. А якщо ви не граєте руками, то її ультимейт тепер може поза капом все ще накопичувати скілпоінти. Отак от. Тобто тепер вони не згорають, якщо ви використовуєте цього персонажа на автобої. Коротше, Спаркл змінили докорінно, і вона стала значно-значно кращим персонажем. Якщо ж у вас є Спаркл, і у мене вона є, то її перший ейдолон також дає дуже багато. Саме тому я не можу собі дозволити, скоріш за все, взяти тут Ахерон, навіть при тому, що для неї в мене є готовий загін, і я можу просто взяти її, на неї в мене навіть сет є, одразу готовий одягнути і пішла битися. Однак, так як Спаркл бафнуть і так як її перший ейдолон досить сильний, я буду брати саме її. І вам насправді раджу. Ну, хіба що альтернативою може бути Е2 Ахерон і, можливо, в деяких ситуаціях Е1 на Цзінлю. В усіх решті ситуацій я раджу вам брати Спаркл. Отаке от цього разу коротке відео. Сподіваюся, я хоч трохи вам допоміг визначитися з цим непростим вибором. І сподіваюся, що цей патч змінить якось, можливо, ще сильніше підхід до частоти бафів персонажів, тому що ще дуже і дуже багато персонажів вимагають бафу, і, можливо, не варто поспішати обирати якогось персонажа в цьому селекторі, і варто почекати, а чи раптом далі в майбутньому патчі не бафнуть одного з цих персонажів, наприклад, Авантюрина, чи, може, Генерала, чи, може, навіть Данхенга чи Ахерон. Усі ці чотири персонажі цілком можуть отримати баф найближчим часом і стати значно більш конкурентними до сучасних персонажів. Це цілком може трапитися. Що ж, бажаю вам удачі в крутках, якщо ви там плануєте крутити наступного персонажа. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.